Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні огляд з АТБ на акцію 7 днів. Акція діє до 9 жовтня. Банка з бамбуковою кришкою 119 гривень. Об'єм 1050 мл. Парасолька автомат 229 гривень у чорному кольорі. Стійка крем-фарба Грейс для волосся 30 гривень 90 копійок. Є різні кольори. Шоколад, каштан, рожевий нюд. Косметичка рожева, органайзер, дорожня 139 гривень. Зараз подивлюсь, яка вона всередині. Є 4 відділення. Комплект валик для чищення одягу та 2 змінних блока. В асортименті коштують 84 гривні 90 копійок. Органайзер пластиковий 3 рівня 99 гривень 90 копійок. Є такий чорний та різнокольоровий. Я спочатку подумала, що це ванна для ніг, а виявилось, це стілець сходинка. Коштує вона 169 гривень. Мило рідке Галакс 500 грамів плюс 60 у подарунок 45 гривень 60 копійок, антибактеріальне. Вже йде підготовка до Хеллоуіну. Привезли такий стикер-пак у наборі 3 штуки, коштує він 29,90. Прикраса декоративна з LED-підсвіткою, коштує 89 гривень 90 копійок. Іграшка дитяча, антистрес, м'яка, до Хеллоуіну 59 гривень 90 копійок. Набір кошиків 2 штуки, один поменше, 299 гривень. Труси жіночі в асортименті 59 гривень 90 копійок. Розміри є різні, кольори також.
Бавовна 2, 3, 4 XL. Крем-бальзам Еліксір 100 мл 29 гривень 90 копійок в асортименті. Обліпиха, п'яткова шпора, венотонус, сустамін та живокост. Ємність для спецій з кришкою та сипучих продуктів 250 мл 39 гривень 90 копійок. Чохол для окулярів 34 гривні 90 копійок. Є різні кольори. Такий чорний є, сірий та зелений. Набір мисок для домашніх улюбленців на пластиковій підставці 2 штуки 129 гривень. По якості непогана. Кошик для зберігання іграшок та білизни 45 на 35 в різних кольорах коштує 169 гривень. Устілка універсальна 34,90. Точилка для ножів та ножиць 89 гривень 90 копійок. Ефірна олія 10 мл 39 гривень 90 копійок в асортименті. Чайне дерево, лимон, лаванда та інші. Овочечистка 3 в 1, така зелена на блістері 39,90. Чашка з подвійними стінками 270 мл. Така дуже гарна, стильна. Ціна її 219 гривень. Салатник скляний 500 мл. Коштує 89 гривень 90 копійок. Вирішила подивитись на нього. Мені сподобався.
Органайзер для дрібничок. Такий доволі великий. Ціна його 179 гривень. Браслети в асортименті до Хеллоїну в різних кольорах. Ціна 24,90. Набір креманок 3 штуки 99 гривень 90 копійок. Набір для розпису за номерами 30 на 40 149 гривень. Малюнки в асортименті. Котячий адмірал, амулет, барабанщик, стиль ренесансу, готовий до подорожі. Це вже була. Чудова кава. Комплект постільної білизни Homeline зроблено в Україні. Наволочка 50 на 70, 2 штуки, 499 гривень. Набір килимків у ванну кімнату 2 штуки 229 гривень. По якості непогані. Прогумовані. Форма для випікання 2,3 літра, скло 259 гривень. Набір з двох махрових рушників 50 на 90 та 70 на 140 369 гривень. Кольори в асортименті рожевий та синій. Подушка декоративна котик 339 гривень. Капці жіночі, кімнатні відкриті 189 гривень. В асортименті. Такий колір молочний та сірий. Пряжа 97% акрил, 3% поліестер, 74 гривні 90 копійок в асортименті. Різні кольори. Зелений дуже гарний. Комплект жіночий утеплений, світшот і штани 299 гривень. Кольори в асортименті.
М'якенький такий плюшевий. Сумка клатч чорна з ручкою. Зараз подивимось. Одне відділення 219 гривень. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!